Слава Україні! Ну що ж, тривожна ніч, але, слава Богу, без обстрілів. Взагалі треба подякувати вкотре нашим силам протиповітряної оборони, перш за все, столиці. На підступах до Києва усі повітряні цілі ворога були знищені нашими воїнами. Величезна подяка. Одещина 4-5-0. Відпочивайте, в кого є така можливість. Ну а хто продовжує працювати, будь ласка, тихого і, головне, продуктивного нам усім дня. Сьогодні Трійця, і ми прекрасно з вами знаємо, що наша Трійця, якщо ми говоримо про Україну, звичайно, це відношення до Бога, до України і до наших Збройних сил. З Трійцею нас усіх і перемоги та миру. Працюємо далі, інформую і розповідаю про те, що відбувається навколо нас, з нами і навколо нашої держави. І найголовніше, про ті події, що формують наше з вами майбутнє. Ну а ворогові одне побажання. Ваші засинання, ваші сни будуть ставати все тривожніше. А от прокидання у вас будуть для вас цікавими, але не завжди приємними. Тримаємо стрій, перемоги та миру. Слава нації! Все буде добре!